Розглянемо зв'язки між органічними речовинами. Щодо складу органічних сполук, то нам добре відомо, що будь-яка органічна речовина є сполукою, утворена карбоном. Найпростішим за якісним складом є вуглеводні, це сполуки карбону з гідрогеном. Оксигеновмісні органічні сполуки – спирти, альдегіди, карбонові кислоти, вуглеводи, жири утворені трьома елементами. Їхні молекули, крім атомів карбону і гідрогену, містять атоми оксигену. Аміни – це сполуки карбону, гідрогену і нітрогену, а в молекулах амінокислот і білків є ще й атоми оксигену. Вуглеводні називають родоначальниками органічних сполук. Якщо атом гідрогену в молекулі вуглеводню замінити на характеристичну групу атомів гідроксильну спиртів, альдегідну в альдегідів, карбоксильну в карбонових кислот чи аміногрупу в амінів, отримаємо молекулу спирту, альдегіду, карбонової кислоти та аміну відповідно. Ми бачимо перед собою, що в нас є вуглеводень, можемо отримати спирти, характеристична група О H, карбонові кислоти це О H, альдегіди це H O та аміни Ен Аш два. Можливі заміни кількох атомів гідрогену на таку ж саму кількість характеристичних груп. Давайте назвемо насичений вуглеводень, від якого походить гліцерол. Зіставте молекули обох сполук за складом. Гліцерол – це трьохатомний спирт з трьома атомами карбону. Якщо це насичений вуглеводень, це похідне від алканів. Алкан з трьома атомами карбону – це в нас пропан. І вам потрібно написати формулу пропану та гліцеролу. Органічні сполуки поділяються на класи. Кожен клас сполук складається з гомологічних рядів. Гомологічний ряд об'єднує велику групу речовин однакового якісного складу, молекули яких різняться на одну або більше груп С H два. Це в нас гомологічна різниця. Серед вуглеводнів виокремлюють гомологічний ряд метану. Ми з вами знаємо метан, етан, пропан, бутан, пентан, гексан, гептан, октан, нонан, декан. Це якраз у нас є гомологічний ряд метану. Щодо гомологічного ряду етену, це у нас алкени. Етен, пропен, бутен, пентен, гексен, гептен, октен, нонен, декен та інші. Приклади сполук, що започатковують гомологічний ряд етину, тобто алкінів, етин, пропін, бут один ін, можемо бутін або бутин, пентин, гексин, гептин, октин, нонин, декин. Існують речовини, молекули яких мають однакову кількість кількісний склад і якісний склад, але різну будову. Ви знаєте, що ці сполуки називають ізомерами. У молекулах ізомерів, що є насиченими вуглеводнями, атоми карбону сполучені в різній послідовності, лінійну структуру і з відгалудженням. А молекули ненасичених вуглеводнів можуть різнитися ще й положенням кратного зв'язку. Ми бачимо подвійний зв'язок в різному положенні і бачимо ще і наявність відгалуджень. Кількість ізомерів серед оксигеновмісних та нітрогеновмісних органічних сполук зростає через можливості різного розміщення характеристичних груп у молекулах. Ваше завдання – зобразіть структурну формулу молекул ізомерів пропанолів. Тобто в нас є пропанол, це спирт. Нам потрібно зобразити, як буде виглядати саме ізомери пропанолу. Викладене підтверджує, що у світі органічних сполук існують взаємозв'язки, які ґрунтуються на походженні сполук різних класів між вуглеводнів. Ці зв'язки також виявляються між сполуками кожного класу гомологами, ізомерами. Щодо взаємоперетворення органічних сполук, то вивчаючи хімічні властивості органічних речовин, ми довідались про характерні реакції за їх участю, особливості перебігу таких перетворень. Із насичених вуглеводнів добувають ненасичені алкени і алкіни. Ваше завдання – назвіть продукти дегідрування етану. Тобто нам потрібно від етану забрати водень. Те, що залишиться, це якраз і та речовина, яку вам потрібно назвати. Будь-який ненасичений вуглеводень може вступати в реакцію з воднем. При цьому з алкіну утворюється, наприклад, алкен, а з алкену вже подалі алкан. Бачимо алкіни, потрійні зв'язки, водень приєднується, утворюється алкен з подвійним. Алкени можуть продовжувати приєднувати водень, утворюючи алкани. Аналогічні перетворення властиві і іншим ненасиченим сполукам, зокрема карбоновим кислотам з подвійним зв'язком у молекулі. З вуглеводнів можна добути оксигеновмісні органічні сполуки. Наприклад, алкени взаємодіють з водою з утворенням спиртів. Давайте наше завдання: напишіть рівняння реакції гідратації вуглеводню, назва якого бут два ен. Потрібно знати, як виглядає бут два ен. Далі нам гідратацію потрібно знати, що це взаємодія з водою. І як приєднається у нас вода, якщо враховуючи, що вода це H O H. O H куди приєднається, до якого атому. Вам відомі взаємоперетворення оксигеновмісних сполук різних класів. Так, продуктом часткового окиснення спирту є альдегід, а окисненням альдегідів добувають карбонові кислоти спирту. Часткове окиснення утворюється альдегід, а частково окиснивши альдегід, утворюємо карбонову кислоту. З іншого боку, відновлення альдегіду, тобто з альдегіду, якщо додати водень, можна отримати спирт. Реакція відбувається при наявності каталізаторів або при нагріванні. Вам потрібно скласти схему відновлення етаналю. Напишіть формулу етаналю воднем. Тут до етаналю додати водень і буде відповідний спирт, етанол. Напишіть, будь ласка, цю реакцію. Взаємодію спиртів з карбоновими кислотами добувають естери. Естери містять функціональну групу С О О, яка з'єднана з двома радикалами. Це реакція естерифікації, вона є оборотною. За певних умов естер реагує з водою з утворенням спирту і кислоти. Жири при нагріванні й підвищенні тиску або наявності каталізаторів також зазнають гідролізу, це розпаду під дією води. При цьому утворюється трьохатомний спирт гліцерол і вищі карбонові кислоти, які саме утворюють жири. Взаємоперетворення можливі серед вуглеводів дією води на полісахарид, тобто гідроліз, на крохмаль або на целюлозу, або на дисахариди, сахарозу. За відповідних умов можна добути моносахарид, глюкозу або фруктозу. Ми бачимо формулу крохмалю, відбувається гідроліз, і ми отримуємо енну кількість молекул глюкози. За участі ферментів або мікроорганізмів вуглеводи зазнають бродіння. Продуктами таких реакцій є органічні речовини інших класів, спирти або карбонові кислоти, в залежності від того, який тип бродіння відбувається. Нітрогеновмісні органічні сполуки також здатні до взаємоперетворень. Білки розщеплюються в живих організмах на амінокислоти. Амінокислоти взаємодіють між собою з утворенням інших білків. Існують перетворення органічних речовин, під час яких їхній якісний, елементарний і кількісний склад не змінюються. Це реакції ізомеризації та полімеризації. Напишіть рівняння реакції перетворення N-бутану, тобто нормального бутану лінійного, на ізобутан, на ізомер бутану з відгалуженням, тобто метилпропан. За реакціями полімеризації з етену інших ненасичених органічних сполук добувають полімери та каучуки. Можна здійснити і зворотні реакції при нагріванні полімерів за відсутності повітря утворюються мономери, з яких вони складались. Деякі органічні речовини, молекули яких містять характеристичні групи, здатні вступати в реакції поліконденсації. Продукт такої реакції – полімер, сумарна маса макромолекул якого менша за сумарну масу молекул відповідного мономера. За реакцією поліконденсації добувають, наприклад, карбон, е, капрон. Спрощена схема цього процесу ось як виглядає. Ми бачимо амінокапронову кислоту, епсилон амінокапронову кислоту саме, і як утворюється капрон, молекула капрону. Це в нас, нагадую, що це синтетичні волокна капрон. Отже, здатність одних органічних речовин перетворитись на інші є додатковим підтвердженням існування взаємозв'язків між ними.